Добрий день усім! І дорослим, і малим!
Щоб успішно розвиватись, потрібно ранковою гімнастикою займатись.
Діти, запросіть друзів і батьків та виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається. З нетерпінням чекатимемо на ваші світлини.
Нижче під цим відео.
Кроком руш, крокуємо по колу. Спину тримаємо рівно, взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба на носочках. Спину тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Взмах руки, спину тримаємо рівно. Руки в сторони, ходьба на п'ятках. Носочок тягнемо догори, спину тримаємо рівно. Руки прямі. Переходимо на крокування. Спину тримаємо рівно. Слідкуємо за диханням. Руки в сторони, ходьба з високим підніманням колін. Спину тримаємо рівно, руки прямі, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Спину тримаємо рівно, слідкуємо за диханням. Руки до грудей, легкий біг. Крокування. Взмах руки, спину тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Друзі, ви молодці! Діти, нумо виконувати вправи з брязкальцями. Перша вправа – привітайся. Вихідне положення, ноги разом, руки з брязкальцями опущені донизу. На раз нахил голови в одну сторону, на два вихідне положення, на три нахил голови в іншу сторону, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Слідкуємо за диханням.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа брязкальця радіють. Вихідне положення. Ноги разом, руки з брязкальцями розведені в сторони. На раз торкнутися руками з брязкальцями плеча. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два, раз, два. Продовжуємо. Слідкуємо за диханням. Раз, два, раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Вправа брязкальця заховались. Вихідне положення. Ноги на ширині плечей, руки з брязкальцями за спиною. Вдих. На раз нахилити тулуб вперед, брязкальцями торкнутися до пальців ніг. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Вправа присідання з брязкальцями. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки з брязкальцями на поясі. Вдих. На раз присіли, руки з брязкальцями витягнули вперед. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Вправа стрибки з брязкальцями. Вихідне положення, ноги разом, руки з брязкальцями перед грудьми. На раз виконуємо стрибок, на два вихідне положення. Прийняли вихідне положення, вправу починай. Виконуємо стрибки. Слідкуємо за диханням. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Покладіть брязкальця на землю, носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Ще раз. Ось так.
Друзі, ви молодці! Діти, ми дуже активно та весело виконали вправи і порухалися.
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ?
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці! Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів,
а й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!